Андрій Шабельніков, адвокат, голова комітету НАН з питань інвестиційної діяльності та приватизації, керуючий партнер Евріка Ло. Пане Андрій, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Андрій, ну і з цього приводу дійсно ми кожного разу е, думаємо, що нам, українцям, робити, коли, не дай Боже, якісь прилетіли уламки ракет, пошкоджені будинки. Так, ми побачили, нас Олександр Саюн от, е, намагався поспілкуватися з українцями, які, на жаль, от в, в такій ситуації там побачили, що немає вікон і начебто якоїсь допомоги такої великої від держави наразі немає. Тим не менш, можливо, в кожного з українців є якісь права, і ми можемо вимагати їх. Да? І давайте в цьому контексті знову ж таки перейдемо до такої інформації. Внаслідок російських дронових та ракетних атак, звісно, що страждають і люди, і людське майно. Тож дуже актуальне питання, як отримати відшкодування і від кого взагалі можна отримати це відшкодування. Ексклюзивно в коментарі Новини Лайв юристка Орися Швець розповіла алгоритми дій в таких ситуаціях, а також у разі пошкодження внаслідок повеней. Давайте почуємо.
Відшкодування матеріальних збитків внаслідок надзвичайної ситуації, в тому числі повені, повинно компенсовувати органи місцевого самоврядування, органи державної влади, тобто це сільська, селищна, міська рада. Потерпілому слід звернутися з паспортом або іншим документом, який його заміняє, відповідно в ці органи. Якщо, допустимо, немає такого документу, паспорту або іншого, який його заміняє, перед тим потрібно звернутися в правоохоронні органи. Звертаємося ми для того, аби зафіксувати письмову заяву, зібрати також докази, свідків, відео, так, і подати таку письмову заяву. Внаслідок цього видають довідку, що така особа є постраждала внаслідок надзвичайної ситуації, і саме ця довідка в майбутньому буде підставою для виплати і компенсації завданої шкоди. Однак варто розуміти, якщо компенсації такої шкоди немає від органів державної влади, потрібно брати письмову відмову і її оскаржувати вже в суд.
Пане Андрію, ну що скажете, чи правильний алгоритм дій? Чи, можливо, щось додати так само можете?
Ну, колега, в принципі, в загальних тонах намалювала дорожню карту для людей, але всі ми розуміємо, що на зараз цей процес недосконалий. Тисячі людей постраждали від подібних ударів.
Угу.
І, на жаль, допомога на шляху, так скажімо. Люди дійсно виконали від себе, комісії оглянули, встановили і все на цьому. Тому як прискорити це? Ну, можна ще скористатись відповідними сервісами, десь гарячими лініями, десь написати скаргу. Просто для того, щоб цей процес дещо пришвидшити, адже, на жаль, чиновник у нас працює не так швидко. Йому постійно треба про себе нагадувати і цим питанням займатися.
Тому колега дійсно правильно сказав, потрібно фіксувати, потрібно звертатись, не потрібно сидіти на місці, не потрібно, якщо дійсно багато людей вирішує насправді самі ці питання, вони не звертаються нікуди. І це також тисячі людей. І це дієвий шлях, просто самому, як от у нас народні депутати радять нам самому взяти і зробити. Але від держави дійсно ми будемо цього чекати. Від громадян потрібна фіксація і звернення. Письмові звернення, письмова фіксація. Якщо позов, то навряд чи громадянин зможе до суду звернутися сам. То це звернення до фахівців, звернення до юристів, підготовка даних матеріалів і вже звернення до суду, якщо досудовий порядок не дав результатів, якщо органи продовжують самоврядування порушувати права громадян.
Угу. Ну і так само хочемо нагадати наших, нашим глядачам.